Британський уряд розпочав перевірку телерадіомовної компанії бі-бі-сі на предмет відповідальності її робо-, відповідності її роботи задекларованим журналістським стандартам. Розслідування було ініційоване після двох гучних скандалів навколо цього громадського мовника. Наталія Леонова розповість більше.
За дев'яносто років існування бі-бі-сі стало одним з найбільш авторитетних установ Великобританії. Однак сьогодні національний мовник опинився в центрі скандалу, що може завдати непоправної шкоди його репутації. Новини про бі-бі-сі з'являються сьогодні під заголовками на кшталт «Хаос» та «Безлад». Криза почалась на початку жовтня, коли вибухнув секс-скандал навколо одного з найпопулярніших ведучих бі-бі-сі Джиммі Савіла. Поліція говорить, що протягом сорока років жертвами сексуальних домагань Савіла стали принаймні триста учасників програм бі-бі-сі, серед яких і неповнолітні. Корпорацію гостро критикували за те, що вона не провела публічного розслідування цієї справи. На початку листопада вибухнув новий скандал. У своїх новинах бі-бі-сі звинуватила британського політика у нарузі над дитиною. Пізніше з'ясувалося, що звинувачення були сфабриковані і бі-бі-сі довелося вибачитись. Стюарт Пурвіс, нині викладач університету, а у минулому сам ведучий, каже, що обидва секс-скандали призвели до серйозного падіння довіри до бі-бі-сі. На його пам'яті таке стається вперше.
The theme that's run throughout the history of the B B C has been about the relationship between the B B C and the government of the day.
бі-бі-сі часто мало тертя з діючим на той чи інший час урядом.
A number of points in history there has been tension.
Сьогодні ж виникла зовсім інша проблема. Ситуація торкається відносин між бі-бі-сі та аудиторією.
This isn't about that, actually. It's absolutely about the relationship between the B B C and its viewers and listeners.
Тому багато хто вважає, що мережа переживає найгіршу за всю історію існування кризу – це криза довіри.
And that's why some people think it's the biggest crisis that it's been.
Внаслідок кризи пішов з посади генеральний директор корпорації. Відсторонені також і голова відділу новин та її заступник. У своєму телезверненні голова наглядової ради бі-бі-сі Кріс Петтинг сказав, що громадський мовник потребує кардинальних реформ, в першу чергу змін у структурі керівництва.
If you're saying, does the B B C need a thorough structural radical overhaul, then
Якщо питання у тому, чи необхідна бі-бі-сі ретельна та радикальна структурна реорганізація, відповідь абсолютно так.
Тільки таким чином корпорація зможе вижити, каже Пурвіс.
I think the fact is the current uh, crop of B B C leaders are not up to the job.
Правда у тому, що сьогоднішнє керівництво бі-бі-сі не здатне впоратися з роботою. Вони повинні запровадити цілком нову систему управління.
There will have to be a new uh, regime, if you like, at the B B C, and if that regime is any good, it will win back the trust.
І якщо нові керівники будуть ефективними, довіра до бі-бі-сі повернеться.
Пересічні британці мають неоднозначні думки щодо бі-бі-сі.
Мені здається, ми повинні цінувати бі бі сі. Це фантастична установа.
Я їм не довіряю, як раніше.
бі-бі-сі доведеться важко попрацювати, щоб знову завоювати довіру своєї аудиторії. Наталія Леонова, Голос Америки.